Поставочка 103 гривні упаковочка. Це товари з фетру. Тут у нас будуть адвент-календарі з фетру і такі штучки для декору, <laughs> як це правильно сказати, своїми руками робити фетровий такий декор. Значить, показую по порядку. Один ось такий фетровий адвент-календар сіренький. Всі вони в упаковочці класні. Один такий календар у вигляді лося, 100 оленя. 115 <laughs> сантиметрів висоти. Це також адвент-календар. Ось такий адвент-календар на дерев'яній такій паличці висять різні мішечки. Їх буде два. І два ось такі календарі, та вони з дзвониками, два такі календарі на камін з фетру. Значить так, одна штучка Livarno Home, такі робити поробки. Ось така ялиночка з фетру, вона буде метр висоти, 70 сантиметрів ширини. Дітки роблять цю ялиночку своїми руками, і вона навіть ще з гірляндами. Дуже класна така штучка для декору разом з дітками робити ялиночку. Значить, така ялиночка і ось така в голубих, голубосиніх тонах. І так само робити своїми руками такий фетровий віночок на двері. Все це з LED-гірляндами. Так. І дві ось такі штуки, накривачки на ялинку, ну на основу ялинки з гірляндами. В червоному кольорі така накривачка і в сірому. Можу вам показати ближче, як вона виглядає, щоб бачили. Це зараз трошки буде шумно. Дуже класна штучка, така зручна, коли вам треба скрити низ ялинки, щоб не було там підставки видно, чи ще там щось, ось так накривається, вона гарно виглядає. І тут є по периметру вставлена гірлянда, і воно світиться. Так, ось тут є такі лампочки, вони світяться. Значить, 103 гривні одна упаковочка, у лоті буде 11 упаковок, 1140 коштує даний лот. Замовляйте в наших менеджерів.